Усім привіт! Сьогодні ми куштуємо е, живчик Монобанк. Давайте його відкривати. Ой. Якийсь такий ф- фіолетовий. Прикольно, є тільки смак яблука та лаванди немає. Десь п'ять з десяти. І зараз у нас живчик з е, екстрактом валер'янки. Давайте відкриємо. Ну, колір е, прозорий. Це вже так прикольніше. Цьому я поставлю шість з десяти. Ну, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь.